Чогось я пере- приїхав з Херсонської області і пішов, став е, на временний учет і обновив дані, а другі ховаються.
Ну, це обов'язок.
Подивіться в спортзалах, що робиться. Кафе.
Молодь, яка спортивна.
Молодь, качки, всі віддихають, а наші хлопці воно де? На передках. Тому що вони тут війну не, не чувствують, я вам так скажу.
Ну, не оновлюють.
Тут війни нема. Війна в Херсоні, Запорожжі, Луганській, Донецькій.
Дійсно, ну, попросили, вона дала документи, перевірили і все, на цьому закінчилося. Є люди, які вступають в кон- конфлікт, ну і зрозуміло, мо- можливо, так провокують.
Вони ж перевіряли, ж не пакували. Вони ж забирали кого? Хто не оновив дані, хто не предоставляв документи. Ну откуда поліцейський знає, що я приїхав з окупованої території і я нормальний приїхав, а не колаборант. Ну, жінка, учитель.
Я вчителька, так.
<laughs> А я фермер, бивший.
тридцять, тридцять.
Все. Осталось без нічого, без хат, без техніки, все осталось на окупованій території.